Дуже скучно без м'явки. Пару місяців стояла ця машина, скучав за цією. Тепер от не витримав, їду до м'явки. Цікаво, що там, як там вона. Були величезні, величезні сніги по коліна, морози мінус 20, великі обстріли, практично не було в нас тут електроенергії нормально, щоб заряджатися. Тому їздив на дизелі. Всім вітання! Довго не було відео на моєму каналі. Міцик стоїть в гаражі. Ще в кінці 25-го року я хотів зняти відео, я навіть тут підготував невеличкий собі сценарій під казочку, але склалися не дуже хороші події в моєму житті. Через сімейні проблеми я був вимушений дуже багато їздити. І от вдарили морози, я її загнав в гараж. Я практично тоді перед морозами помив машинку, тому що мені доводилось знімати ліву передню фару, в мене згорів ксенон. І так вона от посередину лютого практично вже стоїть в гаражі. Тож підведемо підсумок за ці кілька місяців, які я нею володів і що я з нею зробив. Перш за все скажу, що машина була фактично справна весь цей час і на повному ходу можна було абсолютно нічого не робити, а просто докатувати її ресурс. Але все ж таки я деякі речі вирішив зробити. Була зроблена величезна обробка від корозії всього, що знаходиться з нижньої сторони кузова. Також я закріпив компресор кондиціонера, який, до речі, в мене не працює. В ньому розсипалась вібророзв'язка. Це стандартна якби болячка. Вібророзв'язки можна купити нові, але так як кондиціонер несправний, я просто на болти закріпив і на тому кінець. Також я переставив на один зубець передній склоочисник. Він в мене опускався занадто сильно, аж заходив на цей пластик. А відповідно з цієї сторони не доходив практично сантиметрів 10, це мене дуже бісило. Я так підозрюю, коли ставили ксенон, то трошки неправильно його поставили, бо по якійсь причині знімали жабо. Або це було пов'язано з заміною акумулятора, не знаю. Також я натягнув пружину заднього склоочисника отут, тому що він дуже слабо притискав, скло не хотіло очищатися, і замінив щітку. Поки що замінив тут трошки колхоз, але вже знайшов нормальну щітку, безкаркасну, саме під такий роз'єм, як сюди треба, тому що каркасна щітка при формі цього скла дуже погано чистить, особливо в холодний період, коли гума дубіє і прям жахливо. Я відремонтував ручку складання сидінь, заднього лівого сидіння. Отут був лопнувший пластик і проскакувало на металевому стрижні, такому квадратному. То спочатку хотів надрукувати на принтері нову ручку, але побачив, що там зусилля повороту дуже сильне, я просто в цій старій зробив таку виборку, на жаль, фото немає. Туди Вмонтував, вплавив, вклеїв ключ на 10 металевий, який якраз нормально цей квадрат повертає, і зібрався назад. Тут навіть ніяких слідів не видно, де там воно як зроблено, ледь-ледь виглядає кусок ключа. Все класно вийшло. На ці всі роботи майже нічого не потрачено, тому рахувати якусь там вартість це недоцільно. Далі йдуть роботи, які були більше профілактичними і косметичними, але все ще необхідні. Я замінив масло редуктора, оскільки я не знав, в якому воно стані. Цікаво те, що там трошки підгнили шайби пробок. На той час в мене не було нових підкинути, тому зібрав старими шайбами, нічого там не підтікає. Вимив і вичистив, пофарбував колеса, перебрав передні супорта, перебрав задні дискові гальма. У них ніяких проблем немає, все там нормально працює. Частково прокачав рідину і також долив. Підфарбував деякі кузовні та інтер'єрні елементи, замінив та оновив або додав кріплення шурупів, кліпсів, болтів, там де не вистачало по бамперах, по арках і тому подібне. Замінив фільтр салону. Також з останнього я придбав комплект коліс з оригінальними розмірностями переду та ззаду. Мені не подобається трошки за великі розміри теперішньої моєї зимової гуми. Мені не подобається, як автомобіль поводиться з АБС на поворотах. Тож я вирішив все ж таки спробувати літню гуму. Тож на ці всі комплектуючі потрачено приблизно 6600, і це переважно вартість коліс. Можна було їздити на зимових, але я вирішив взяти літо. Далі найбільший розділ – це плюшки, яких взагалі немає необхідності, і тому я розкажу про найкращі з них. Я встановив камеру переднього виду, камеру заднього виду з підсвіткою і дзеркало з екраном. Правда, я ще не встиг вкласти проводку, бо її там прям, дуже багато. Накидка правого сидіння спереду, тому що немає обігріву. Обігрів, на жаль, я не зміг поставити, тому що приклеєна тканина до поролону. Я змонтував підлокітник з Аліекспресу. Такі от козирьочки від дощу снігу, і тут є наклеєчка на самому дзеркалі, яка допомагає при капельках дощу. Також я встановив вольтметр і термометр в автомобіль. Придбав декілька чохлів на руль. З них, правда, підійшов тільки один. І я думаю, що я, напевно, літом його викину в смітник, так як він рветься, а замість нього я обшию штучною шкірою, як це я робив в своєму другому автомобілі. Воно мені дуже сподобалось і не холодно зимою. Одна з найбільших покупок, яка мені подобається, я всім рекомендую, це такий силіконовий чехол на ключ. Він класно зберігає ключ. Тут видно нормально клавіші, на моєму вже там все стерто, незрозуміло в темноті Що там нажимати, я вже декілька років користуюся такою самою силіконовою накладкою на іншому ключі. Я прям дуже задоволений, всім рекомендую. Також я купив захисну плівку на зарядний порт. Поміняв світлодіодні лампи в салоні, тепер в мене світло як в ясний день. Після цього у мене, як я вже казав, згоріла ліва ксенонова фара. Я був змушений спочатку купити лампи, потім зрозумів, що проблема не в лампах, а в блоку розжигу. Був змушений брати ще один блок, ну і інші дрібниці, і все це мені обійшлось всього 3500 гривень. Ксенонові лампи я хотів замінити, так як попередній власник поставив такі от синющі. І я от купив теплий колір. Ще не пробував, але дуже цікаво. Крім того, мені здається, що вони яскравіші. На інфраструктуру вдома в мене пішло приблизно 4000 гривень, це зарядна станція на стіну. Також я купив кабель тип 2, тип 1 за 1000 гривень, прям дуже дешево. Ну, не знаю, він мені, в принципі, ні разу не згодився ще, але так от я щось наперед взяв, думаю, колись пригодиться. Плюс я користуюсь перехідником з типу 2 в тип 1 на домашній станції, на публічних, і купив ще отаку от ОБД-заглушечку, трошки дорожчу, хоча можна було б і саму дешеву, як виявилось, брати. Все-все-все, що я назвав, мені обійшлось приблизно 15 тисяч гривень. Це вважаю дуже економно. Якщо прям дуже ще сильніше економити, ніж я, то можна було б половину цього всього не купувати. Тож, відносно покупка і експлуатація даного автомобіля, я вважаю, поки що дешевою. Єдине, що не дешеве, це страхові поліси, за які я заплатив 4386 гривень аж. Прям ух, в цьому році подорожчали.